Привіт, дітки! Давайте розглянемо предмети, які є у кожного вдома. Що це? Вірно, конструктор. Перейдемо далі. Підкажіть но мені, а це що? Які ви молодці! Так, це кубики. Слідуючий предмет і це відерце. Що нам потрібно до відерця? Правильно, це лійка. Вірно, це м'ячик. Дивимося далі. Що це? Так, це дзига. Брязкальце. Які ви молодці! Чим ми полюбляємо гратися? Так, це посуд. Наступна картинка пірамідка. Що це? Правильно, неваляйка. А це що? Вірно, ведмедик. Наступна лялька. Правильно. Наступна картинка. І це лопатка та грабельки. А що нам потрібно, щоб гратися у пісочку? Вірно, формочки. Які ви молодці! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та розкажіть про цей канал своїм друзям.